Життя на десять відсотків складається з того, що з нами відбувається, а на дев'яносто відсотків з того, як ми на це реагуємо. Почуття провини відключає мізки. Що мудрець робить на початку, то дурень робить наприкінці. Наше життя завжди приносить користь людям. Воно служить їм або прикладом, або застереженням. Чим краще наше сьогодення, тим менше ми думаємо про минуле. Двічі не живуть, а багато й таких, котрі одного життя не вміють. Життя – океан. Важко вплисти бурхливою поверхнею. Слабкі йдуть на дно, там спокійніше. Життя по милі може стати карою, а життя по дюйму може стати благословенням. Вам не потрібно вирішувати всі життєві проблеми одразу.